Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, враховуючи його вагомий вклад діяльності форуму та авторитет ректора Євстахія Крижанівського, став координатором з підготовки спільного форуму ректорів вищих технічних навчальних закладів України та Республіки Польщі, який відбудеться 6-7 квітня на базі Національного університету Київський політехнічний інститут, та буде, окрім розгляду своїх власних питань, опікуватися проведенням українсько-польських днів освіти, науки та інновацій 2017. Це вже другий такий захід. Вперше його провели 3 роки тому на базі Національного університету Львівська політехніка, яка таким чином передала естафету Національному університету нафти і газу в Івано-Франківську.
Івано-Франківський університет нафти і газу заслуговує на таку роль, тому що це є один із кращих технічних вузів України, який розпочав свою історію з Львівської політехніки. І якщо говорити про Львівську політехніку і про університет нафти і газу, то між нами є прекрасні такі стосунки і виробничі, і наукові, і навчальні.
Ректори технічних вишів констатують, що за останні роки університет в Івано-Франківську значно змінився, і зміни ці відбулися в кращу сторону. Відзначені значні досягнення у сфері прикладної та фундаментальної науки, яка передбачила та обґрунтувала в найближчій перспективі енергетичну незалежність України. Наукові працівники професійно виросли, збільшилась кількість кандидатів, докторів наук. Ректори ж польських вишів якраз і хочуть налагоджувати співпрацю з передовими українськими університетами. У них є пряма вигода – давати освіту нашій молоді.
Bardzo zdolnych uczonych.
Польща має великий потенціал матеріальний.
No, macie osiągnięcia. Ukraina jest krajem ze sławnymi uczelniami.
Тільки за останні роки 7 мільярдів євро було інвестовано в матеріальну базу Польщі.
Polska ma bardzo dobrze rozwinięte kontakty międzynarodowe.
Це нові науки, так, це нові
Mamy bardzo nowoczesną bazę. W Polsce w ciągu ostatnich 10 lat została odnowiona cała baza naukowa.
дослідження наукові, це нові лабораторії, нові перспективи розвитку науки.
Ponad 7 miliardów euro pieniędzy poszło na nowe laboratoria, nowe synchrotrony, nowe budynki, nowe audytoria.
Це все було інвестовано в Польщу. Україна має великий інтелектуальний потенціал, який сконцентрований в багатьох вищих учбових закладах України.
Jest to gigantyczna baza możliwości.
І об'єднання якраз цих спільних зусиль може дати плодотворні результати в майбутньому.
Z tych możliwości chcemy, żeby korzystali również studenci, uczeni, profesorowie i uczelnie ukraińskie.
Користь у спільному форумі українсько-польських ректорів бачать всі присутні. Тут кожен розглядає конкретну мету. Зокрема, у Познанському університеті бачать спільні з українцями проекти, спрямовані на наукові дослідження.
Україна має великий потенціал, зокрема, наприклад, в Київському політехнічному інституті імені Сікорського я зустрічав багато талановитих молодих вчених, зокрема в галузі математики.
Nam bardzo zależy na współpracy również naukowców. Odwiedziliśmy kilka instytutów, między innymi Kijewski Politechniczny Instytut imienia Sikorskiego.
І отаке спільне об'єднання <clears throat> зусиль може
To oczywiście są kompetencje, które są również
Дати поштовх прогресу наукових досліджень в освіті, в розвитку освіти в Україні і в Польщі.
Oczekiwane u nas. Ja mam osobiście bardzo dobre kontakty z kolegami z Ukrainy, które miałem już w czasie
Українці ж у свою чергу бачать співпрацю з поляками у новітніх технологіях.
Нам потрібні, нам, українським технічним університетам, потрібно нове бачення моделей, за якими провідні технічні університети будують свою зовнішню економічну діяльність, щоб посилити різноманітні джерела фінансування для розвитку наших університетів.
Університет нафти і газу має досить тісну співпрацю із польськими вишами. Зокрема, співпрацює з Краківською гірничо-металургійною академією імені Станіслава Сташиця за програмою подвійних дипломів, коли наші магістри отримують документи про освіту з міжнародним визнанням.
В Кракові навчається 92 кращих студенти-магістри нашого університету за 14 спеціальностями. Тому це широкий такий обсяг і велике коло спеціальностей. Натомість польські студенти приїжджають до нас на практику, і в минулому році їх було понад 100. Це студенти нафтогазової інженерії, студенти-геологи, геофізики.
Також співпрацю в університеті хочуть налагодити із білоруськими вишами. Ліліана Хомишина, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.